Я боюсь, мені реально дуже страшно. Я починаю 100-денний марафон відмов. Терапія відмовами. Я реально боюся, щоб мені відмовляли. Я хочу розвивати свій бізнес, я хочу спілкуватися з людьми, виявляти їхні потреби, пропонувати їм якісь свої продукти, свої послуги і так далі. Але я реально боюсь. У мене отут просто якась вавка в голові. Я не можу переступити цей страх, бар'єр, щоб просто взяти до когось звернутися і почати з кимось говорити. І один з найкращих варіантів, який є, це я десь там в Ютубі почерпнув ідею. Терапія відмовами. Просто звертатись до людей з бажанням, щоб тобі сказали ні. От шукати ці от ні. Звертатись з якимись ідіотськими питаннями, проханнями, щоб тобі відмовляли. І сьогодні я починаю нарешті, я 2 тижні десь ходив, думаю, ну ще давай от сьогодні. Ні, ну сьогодні давай завтра. Прийшов завтра, ну давай післязавтра, давай ще на день. І вже 2 тижні так пройшло, я думаю, ні. От 100 днів, напевно, мене лякає сама цифра 100 днів відмов. Тому я почну з однієї. Однієї відмови один день, сьогодні, все. І завтра побачимо. Головне зробити один крок сьогодні. От, терапія відмовами, побачимо, що з того буде, я буду викладати це в YouTube і ділитися своїми враженнями. Але реально мені дуже страшно. У мене аж гусяча шкіра на руках. Фух, з Богом.